Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Volkswagen Caddy. Підтримуємо канал підпискою і вподобайкою. І поїхали. Знаходимось ми в Німеччині. Робимо візуальний огляд по цінам, щоб люди розуміли, які ціни в Німеччині на автомобілі БУ і майже нові. Так, Volkswagen Caddy. У нас один літр, вісімдесят чотири кіловати. О, ні, ні, шістдесят два кіловати, один літр, сорок дві тисячі пробігу, дев'ятнадцятий рік. На механіці за п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Це у нас пасажир, заводський пасажир. Так він виглядає всередині. В окулярах не видно. Треба знімати окуляри. Всесезонна гума стоїть. Дуже часто вони комплектуються всесезонною гумою. Так, іржі не бачу. Ну, це новий автомобіль. Тільки дивіться, який рік і воно вже вигорілося. Чи може його міняли? Не розум... Не зрозуміло. Так, що тут всередині вам теж, напевно, і не видно. Ось так він виглядає. Так. А, бачите, і тут теж непонятно, непонятно. На механіці він так. Йдемо далі, да. Не будемо ваш час забирати. Так, оптика у нас звичайна, бампера у нас чорні. Це якась дешева комплектація, Bridgestone гума, железяки, ковпаки. Так, що у нас тут? Сидіння з тканини, кермо з пластику зовсім дешева механіка. Тут у нас ось так виглядає Bridgestone, і ззаді стоїть гума. Ось так він виглядає Caddy. Ну, всі їх полюбляють. Непоганий автомобіль. Іржі немає, ну, новий. Що там, яка може бути іржа? десять років її не буде. Ось так ось з цього боку. Ну, вже екранчики. Ну, приборка ще тут більш-менш старого. Так, Volkswagen Caddy, два літри турбодизель, десять тисяч вісімсот тридцять пробігу, двадцять третій рік на механіці. За двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто євро коштує цей автомобіль.
По екстрасам зупините, почитайте, кому буде цікаво. Ну, є, є у нас ще ось такий. Теж у нас чорний бампер. Оптика у нас звичайна стоїть, дешева. Continental гума стоїть майже нова. Ну, автомобіль майже новий. Колір такий цікавий. Так, тут у нас теж механіка, кермо звичайне, <clears throat> ні шкірою не обтягнуте, нічого. Дуже дешеве-дешеве. Так, тут у нас ось так ось виглядає. Continental двісті п'ять шістдесят на R шістнадцять. Каді ось такий ось Каді. Ззаді теж у нас пластиковий чорний бампер. Не в колір. Так, йдемо далі, йдемо далі. Що у нас тут? Ну, тут все видно вам, так? Тут вже приборка у нас стоїть екранчиком. Так, по ціні, давайте ми по ціні. Volkswagen Caddy один і п'ять T F S I з підігрівом лобовухи він у нас сто п'ятнадцять кінських сил, один і п'ять, п'ять тисяч триста шістдесят три кілометри, двадцять четвертий рік на механіці за тридцять дві тисячі сімсот дев'яносто євро. Ну і по екстрасам зупините, почитайте. І ось у нас адреса. Тут ось можете знайти на сайті. Так, ідемо далі. У нас ще маємо такий синенький. Так, чорний бампер, лед оптика, о, не лоб, лед оптика, звичайна оптика стоїть, гума Continental. Так. Зеркала у нас чорного кольору, ось так всередині виглядає. Кермо у нас з пластику, не шкірою не обтягнуте, механіка, сидіння з тканини. О, таке дешевеньке, я так розумію. Це майже сама дешева, напевно, комплектація. Ззаді теж у нас а, є парктроники. Бампер у нас не в колір. Тут у нас все, все sehr gut. Так, тут у нас ось так. Непогано виглядає. Йдемо далі. Volkswagen Caddy, два літри дизель, тридцять п'ять пробігу, двадцять перший рік на механіці. Ось у нас по екстрасам. І коштує він двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ну і ось адреса. Напишете, побачите. Це офіційний дилер Volkswagen. Так, і маємо ще такий Volkswagen Caddy. Звичайна оптика стоїть. Bridgestone гума всесезонна стоїть. У нас железяки. Чорні зеркала. Тут у нас все те саме. Кермо у нас з пластику, не шкіри не обтянуто, нічого.
Так, тут у нас теж Bridgestone гума стоїть. Ну так, дивіться, тут ні на що, все одинакове. В принципі, парктроніки ззаді. Бампер не в колір. Ну, він майже новий. Нічого дивитись. Нічого дивитись, ось так виглядає. Проборка у нас звичайна. Старого ще. Так, Volkswagen Caddy два літри турбодизель, сто двадцять дві кінські сили, тринадцять тисяч сто сімдесят вісім пробігу, дизель, двадцять третій рік на механіці. Ось так ось по екстрасам. тридцять тисяч чотириста дев'яносто євро. Не знаю. За тридцять тисяч хоча б бампер покрасили б в колір, так? Так, і ось у нас контраст. Дивіться, який Caddy. Бампер у нас в колір, топова оптика стоїть ось така ось. Лазери з ледами. Так, він у нас майже новий. Це у нас, я так розумію, напевно, гібрид якийсь. Ще точно не знаю. Він майже новий. Ось такі сидіння у нас. Видно вам, не видно. Шкіра, алькантара, кермо теж у нас шкірою обтянуте. Екранчик. Ззаді у нас теж все в шкірі. Гума двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Теж має у нас в колір бампер. Це у нас гібрид. Яка ж його ціна? Аж? Цікаво, цікаво. Так. Тут з цього боку я вам покажу. Ну, гарно виглядає сидіння. Ого, ціна Volkswagen Caddy один і п'ять T F S I на вісімдесят п'ять кіловат, гібрид на D S G. Так, один і п'ять, гібрид, автомат. Ось так у нас по екстрасам. Коштує він п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто євро. Ось можете зайти і глянути. Ну, це дуже дорого. Не знаю, наскільки, наскільки він актуальний. Ну, не за п'ятдесят дві тисячі євро. Це караул. Так, ну і ще один у нас кадік. Контраст, так, дивіться, п'ятдесят і тридцять. Хе. Так, маємо кадік у нас чорний бампер не в колір. Оптика звичайна стоїть.
Диски у нас железяки двісті п'ять шістдесят ер сімнадцять, це сезонна гума. Гума у нас Continental. Так. Тут такі сидіння має він з тканини. Кермо шкіри обтягнуте, ну хоч більш-менш, хоч щось. Так, що у нас тут далі? Далі ось так. Тут у нас Continental. Теж у нас не в колір бампер пофарбований. Парктроніки. Ну, все те саме. Все те саме, тільки ціна набагато дешевше. Так, ось так все тут виглядає. Ну, все те саме, тільки дешевше. Volkswagen Caddy один і п'ять T F S I. сто чотирнадцять кінських сил, один і п'ять, дванадцять тисяч пробігу, двадцять четвертий рік, бензин на автоматі. Ось такі екстраси у нас і тридцять три чотириста дев'яносто євро коштує цей автомобіль. Ну, я не знаю. Є якась цікавість за п'ятдесят, ну да, ще є панорама. Ну, це таке діло. Так що такі були сьогодні у нас кадіки. Такі ще маємо кадіки у нас грузовики. Так. Оптика у нас звичайна, бампер у нас не в колір, всесезонна гума стоїть у нас. Це у нас труженик. Механіка, кермо шкіри обтягнуте, звичайне сидіння. Ну, які вони будуть, правильно? Такий виглядає він. Скільки коштує, зараз скажу. Так, що у нас тут? А тут отак воно виглядає. Звичайно. Volkswagen Caddy Cargo два нуль турбодизель. два літри, п'ятнадцять тисяч пробігу, двадцять четвертий рік, дизель на механіці. Ось так по екстрасам за двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Гарнюля, гарнюля. У нас спереді ще є має парктроніки. Так. Такий самий у нас Volkswagen. Теж у нас бампер не в колір, фара звичайна, літня гума фулда. Ну, гадаю, що вона нова. Ззаді у нас стоїть Ханкок. Якось незрозуміло, щось тут не то. Тут ось такі пошкодження має автомобіль. Видно, видно, щось возили. Тут теж, тут, тут. Напевно, а, ну да, він добре. Дивіться, затертий страшний, бамперу габиля. Парктроніки ззаді має. Іржа вже пішла потихеньку.
Так. Такі пошкодження має. Ну, а тут у нас шкіряні сидіння, нічого собі. На механіці він. І кермо звичайне пластикове. Ну, щоб кермо п- зробили з шкірі. Так, фул да нова гума. Так, Volkswagen Caddy Cargo два нуль турбодизель, сто дві ти- сто дві лош- кінських сили, тридцять дев'ять тисяч пробігу, двадцять перший рік, дизель на механіці по екстрасам, і ціна його п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто євро. Ось такі сьогодні були у нас Volkswagen. Всім, кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Всім гарного дня, ну і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!